Привіт, привіт, мої дорогенькі друзі! Сьогодні я хочу познайомити вас з емоціями. Давайте почнемо з простих і знайомих емоцій, таких як радість, сум, злість, страх, здивування. А ще зробимо ось таку паперову об'ємну іграшку-саморобку «Веселі та сумні емоції». А поки пограйте зі мною, візьміть дзеркало і відгадуйте загадки про емоції та повторюйте їх за смайликом. Я посмішка, коли все гаразд, а коли сумно, мене немає. Що я? Радість. А я приходжу, коли щось несподіване трапляється. Мене легко помітити на обличчі. Що я? Здивування. Я, коли щось болить, або щось у мене не виходить. Мене не люблять, але я іноді потрібний. Що я? Сум. Я, коли все не так. Коли все не так, як хочеться. Я можу бути великим, коли мене вчасно не відпускати. Що я? Гнів. Я, коли я не знаю, що зі мною буде далі. Я можу бути корисним, але іноді і заважати. Що я? Страх. Я, коли хочеться поділитися з друзями і всім допомагати. Що я? Доброта. А для саморобки візьмемо маркер, ножиці, клей олівець. З кольорового паперу вирізані сім кружечків різних кольорів однакового розміру. Усі кружечки потрібно скласти навпіл. Потім між собою склеяти.
Наша саморобка дуже схожа на книжечку, в неї наче є маленькі сторінки, які можна погортати. А тепер ми візьмемо маркер і будемо малювати емоції. Це емоція радість, а ця сумна емоція. Цій емоції захотілося поплакати. А ця емоція не на жарт розізлилася. А ці емоції полюбляють веселитися, бешкетувати та гучно сміятися. Друзі, сьогодні ми з вами зробили ось таку саморобку. Веселі та сумні емоції. А яка емоція вам подобається найбільше? А я Іскорка Жуж та творча майстерня АНТОШКА завжди бажаємо вам бути усміхненими та радісними. І щоб у вас завжди був гарний настрій. Тож до нових зустрічей, малята! Творчій майстерні АНТОШКА. Бувайте!